Затишно, недорого, по-сімейному можна посидіти ось тут, в Суворівському районі. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич, а це Бочарова, 28. Знайомтеся. Ресторан, як в кращих домах Парижа. Ми, чесно кажучи, чекали досить довго. Ми думали, може, оце от все тут саме якось розсмокчеться, тому що ми це місце запеленгували вже досить таки давно і думаємо, та ні, ну ні, ну може щось зрушиться, ну може щось... Не зрушилось нічого. За місяці ми приїхали подивитися. Хочеш мочалкою мийся, хочеш хлорид натрію вживай, хочеш шприци вибирай будь-якого калібру. Тут дуже тхне. Тут просто смердить до такої степені, тут все згнило. Ну, ви самі бачите, тут просто от все це валяється. Тут бите скло, на якому я стою, тут туфелька якась, попелюшка тут тікала. Слухайте, коли наші чиновники почнуть тікати від таких містяків? Суворівський район, пан Кондратюк, ваша вотчина. Як це можливо взагалі? Тут сморід такий, що це просто це розкладається все. Зараз я вибухну на чомусь тут. В меню свіжа бомжатіна. Підвезли. Ось чиїсь обхезані штани, там от гниють якісь помідорчики. Слухайте, пані Савченко з департаменту екології і рекреації, це вам подарунок від нас, щоб ви знали, куди вам поїхати. Ну, взагалі воно дуже гарно все обросло ось тут деревцями, і начебто з вулиці, з проїжджої частини не видно. Але тут ось лежить людське гуано, обліплене багатьма мухами. І тут взагалі я підозрюю, що люди просто ходять собі кекати за ці кущі. А тут ось житлові будинки. Мужчина, мужчина, ви нам коментар не дасте?
Все погано, тут сморід стоїть такий, що жесть. А що там за курка, бачите?
Скажіть. А, це курка! Це дохла курка. А! Слухай, тут реально якісь шаманські ритуали проводили. Та з відірваною головою курка лежить. Суворівський район. Люди, ви що ненормальні? Подивіться, що у вас робиться по району. Тут в два кроки ходять люди, тут якийсь ринок, ходять діти, тут взагалі от скло це осипається. Тут ж народ лазить. Мама дорога. Значить, ми ще раз нагадуємо про те, що оце все треба прибрати. Місця оцих от шаманських якихось мракобесій.
Пан Труханов, я стою коло курок з відірваними головами, там ще щось здохле лежить, навколо мене якийсь трешак, бігають таргани, це Одеса, це перлиночка наша. Будь ласка, благаємо, Пересипський район, він же колишній Суворівський, екологічний департамент, Біржева, помогите! Не повинно цього бути в Одесі, не повинно, йолки-шпалки. Дорогі одесити, гості міста, якщо ви щось таке бачите, обережно гнілі яблучка, приходьте до нас в коментарі, кричіть і добивайте, щоб цей все трешак позабирали з міста. Їй Богу. А ми звідси йдемо, бо ми зараз тут вмремо. Слухай, може це хтось <laughs> Може хтось ворожив на цих курах, щоб в нас було менше таких капіців по місту. Ну, я в це вірю. Значить, ще раз, якщо ви щось таке бачите, звертайтеся, колотіть просто в стіни, пишіть листи і добивайтеся, щоб це забрали з міста. Ми побачимось на першому міському ще. Це що трапилось, мене звати Олена Концевич. Все, все.